Вітаю на моїй авторській медитації «Розпізнай емоційний голод». Мене звати Касянчук Вероніка, я дипломований психолог та психотерапевт. Ця медитація допоможе тобі розпізнати емоційний голод, зрозуміти його природу та знайти спосіб підтримати себе в складні моменти. Рекомендую прослуховувати цю медитацію курсом протягом п'ятнадцяти-двадцяти п'яти днів для максимального ефекту. І так, розпочинаємо. Сядь у зручне положення для себе та закрий очі. Твої руки і ноги не мають бути схрещені. Зроби глибокий вдих та протяжний видих. Ще один глибокий вдих та протяжний видих. І ще один раз глибокий вдих на всі груди і максимально повільний видих. Поклади руку на серце або на живіт, щоб краще відчувати своє тіло. Продовжуй дихати глибоко та спокійно. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Уяви, що ти стоїш посеред теплого, спокійного лісу. Тут тихо, затишно. Ти чуєш легкий шурхіт листя та співи пташок. Відчуваєш м'яку землю під ногами і тепле сонечко. Ти повільно йдеш невеликою стежкою, тобі легко та спокійно. Ти бачиш перед собою дерево, яке воно, велике, могутнє, а можливо молоде або дуже високе. Це дерево символізує тебе, твою внутрішню силу, твій досвід. Ти підходиш все ближче та торкаєшся стовбура і відчуваєш, як твоє тіло наповнюється усвідомленням. Ти відчуваєш, як по тілу через руку починає розливатись тепло та проходить через все твоє тіло. Ти помічаєш, що на гілках цього дерева висять аркуші паперу. Вони відображають твої емоції. Один із них привертає твою увагу. Ти обережно береш його до рук і бачиш написану причину, яка символізує твоє бажання зараз щось з'їсти.
Яке відчуття в тебе викликає ця причина? Можливо, це втома, злість, роздратування, нудьга, самотність або щось зовсім інше. Дай собі час зрозуміти, що саме за відчуття це. Ти вдивляєшся в цей листок і питаєш себе, чи справді я така голодна? Що насправді я хочу отримати через їжу? Просто дозволь собі почути відповідь. Вона вже є всередині тебе. І якщо це спокій, де я можу знайти його ще? І якщо це підтримка, хто або що може її дати? І якщо це втома, як я можу відпочити по-справжньому? Ти глибоко вдихаєш і приймаєш це усвідомлення. Тепер ти знаходиш ще один аркуш паперу. Цього разу він чистий. Ти береш його і пишеш на ньому. Я знаю, що я потребую турботи. Я готова дати собі те, що справді важливо. Я можу підтримувати себе по-іншому. Ти притуляєш цей лист до свого серденька. Він стає частиною тебе, як нагадування, що твої справжні потреби важливі. Ти дихаєш рівно і відчуваєш. Тепер ти знаєш істинну причину свого голоду, і це більше тобою не керує. Ти бачиш його, розумієш і можеш зробити тепер усвідомлений вибір. Ти робиш ще один глибокий вдих і відчуваєш, як тіло наповнюється легкістю. Емоційний голод не є ворогом. Це просто сигнал, який допомагає краще зрозуміти себе. Повільно повернись у цей момент, розплющ очі і запитай себе, що я можу зробити для себе зараз? І нехай цей вибір буде твоєю справжньою турботою про себе.